Доброго ранку, мої любі друзі! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі та чарівні слова. Але не самі. До нас завітали наші помічники. Подивіться, хто це.
Доброго ранку! Привіт усім!
Даринка і Андрійко щойно зібралися на заняття і щось тихенько промовляли. Хочете послухати?
Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок! Добрий день! Як прийду в дитячий сад, привітаюсь до малят. Доброго дня, малята!
Малята, чули, як вони привіталися? Які ж вони молодці! Вони вже знають багато чарівних слів. Сьогодні ми теж поговоримо про слова, які роблять нас добрішими і допомагають спілкуватися. Згодні? Тоді розпочинаємо. Я приготувала для вас один віршик, який написала Варвара Гринько. Слухайте його уважно і запам'ятовуйте чарівні слова. Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі. Вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини! Щедро даруй ти людям, дитино. Діти, які чарівні слова ви запам'ятали? Правильно. Будь ласка, спасибі, вибач, доброго ранку, світлої днини. Даринко, а яке слово тобі найбільше сподобалося?
Мені дуже сподобалося побажання світлої днини. Це так гарно.
Чудове побажання. Давайте повторимо його разом. Світлої днини. Малята, а тепер повторіть його самі.
А я знаю, що всі ці слова називаються ввічливими.
Вірно, Андрійку. Друзі, людей, які вживають такі слова, називають ввічливими людьми. Вони завжди гостинні, приємні і лагідні. Діти, повторімо разом. Ввічливі, гостинні, приємні, лагідні. Спробуйте сказати ці слова самостійно. Молодці! Малята, а тепер уявімо, що ми йдемо один до одного в гості. Як запросити друга? Правильно, можна сказати: я запрошую тебе на гостину. Подивіться, як це роблять Андрійко і Даринка.
Даринко, я запрошую тебе сьогодні на гостину.
Чудово! Діти, а тепер і ви спробуйте запросити того, хто поруч. Натисніть на паузу, розіграйте короткий діалог і повертайтеся до нас. Умнички! Тепер ми вже в гостях. А коли хочемо щось попросити, можемо сказати так. Будьте ласкаві, дайте мені м'яч. Діти, спробуйте зараз попросити у того, хто поруч, якусь річ, чемно і ввічливо. Тож натисніть на паузу, виконайте завдання і повертайтесь до нас. А ще можна сказати: будь ласка, дайте мені м'яч. Це теж чемно і красиво. Тож повторімо це разом. Будьте ласкаві. Будь ласка. А ось тепер гостина закінчується. Коли прощаємося, можемо сказати до зустрічі або бувайте здорові.
Ось послухайте наших друзів.
До зустрічі! Бувайте здорові!
Як же гарно це звучить! Тепер зупиніть відео і скажіть власні речення для прощання. Малята, я впевнена, у вас вийшло все чудово. Ми навчилися, як запросити у гості, чемно попросити щось і красиво попрощатися. А щоб краще все запам'ятати, давайте разом промовимо веселі рядочки. Запросили ми у гості. Разом грати буде просто. Чемно друга попросили. Будь ласка, ми говорили. А коли прощатись час, до зустрічі звучить від нас. Молодці, мої любі, ви чудово впоралися із завданнями і вже скільки всього навчилися. Тож настав час трішечки перепочити, розім'ятися, повеселитися.
На всі різні малята, чемні дітки дошкільнята, чарівні слова ми знаєм, їх ми радо промовляєм. Добрий ранок, добрий день, вибачте, будь ласка. На здоров'я та спасибі, чарівні слова, мов казка. Спасибі і будь ласка, магічні слова. Спасибі і будь ласка, їх знаю я, знаю я. Ми всі вічливі малята, чемні дітки дошкільнята, чарівні слова ми знаєм, їх ми радо промовляєм. Добрий ранок, добрий день, вибачте, будь ласка. На здоров'я та спасибі, чарівні слова, мов казка. Спасибі і будь ласка, магічні слова. Спасибі і будь ласка, їх знаю я, знаю я.
Ну що ж, малята, відпочили? А тепер пропоную пограти в дуже цікаву гру. Вона називається «Зміни слово». Ми будемо вчитися говорити слова так, ніби ми робимо щось зараз, а потім, що ми будемо робити завтра або пізніше.
Наприклад, слово «вітаємо». Це ми робимо зараз. А якщо зробимо це ми потім, як ми скажемо? Так, ми змінимо слово, і воно стане привітаємо. А тепер усі разом. Вітаємо, привітаємо. А тепер самі. Ще одне слово вічливості. Вибачаємо. Даринко, як буде, якщо скажемо це ми потім?
Вибачимо.
Правильно, діти, скажемо всі разом. Вибачаємо, вибачимо. Наступне слово допомагаємо. Андрійку, як буде, якщо ми зробимо це потім?
Допоможемо.
Вірно, малята, повторимо разом. Допомагаємо, допоможемо. Ще одне слово вічливості. Запрошуємо. Діти, як буде, якщо сказати це слово потім? Якщо ви відповіли «запросимо», то це правильно. Спробуємо повторити це разом. Запрошуємо, запросимо. І ще одне чарівне слово. Дякуємо. Як же буде, якщо скажемо це потім? Звісно, подякуємо. Молодці! Повторимо разом. Дякуємо, подякуємо. Діти, а зараз уважно подивіться на ці картинки. На них люди спілкуються. Давайте використаємо ввічливі слова, щоб правильно їх привітати або попросити про щось.
Наприклад, як ми привітаємось, коли зустрічаємося вранці?
Добрий ранок.
Вірно. А коли ви вітаєтеся з дорослими?
Доброго ранку.
Друзі, ви молодці! Діти, а тепер спробуйте сказати це разом. Добрий ранок. Доброго ранку. Чудово! Тож граємо далі. Будьте ласкаві. Діти, як ви продовжите? Вірно. Будь ласкавий. Або будь ласка. Молодці. Повторімо. Будьте ласкаві. Будь ласкавий. Будь ласка. Далі. Бувайте здорові. Діти, ви вже сказали? Правильно. Будь здоровий. Чудово. Скажімо разом. Бувайте здорові. Будь здоровий. Далі. Пробачте, будь ласка. Тож як слід відповісти? Поміркували? Молодці. Пробач, будь ласка. Запам'ятали? Спробуємо повторити разом. Пробачте, будь ласка. Пробач, будь ласка. Ви справжні розумнички. У вас дуже добре виходить. Даринка і Андрійко дуже задоволені, як ви працюєте. Малята, ви були просто неймовірні. А зараз Даринка хоче запросити Андрійка на гостину. Послухайте уважно, як вона з ним розмовляє.
Доброго ранку, Андрійку. Доброго ранку, Даринко. Я тебе запрошую сьогодні ввечері на гостину. Приходь, будь ласка. Дякую, я приймаю запрошення. Не запізнюйся, я чекатиму на тебе. Добре, я прийду вчасно.
Бачите, як вони ввічливо спілкуються? Діти, а тепер натисніть на паузу і спробуйте розіграти схожий діалог із тим, хто поруч. І обов'язково продовжуйте разом з нами. Молодці! Я впевнена, що у вас усе вийшло. Малята, скажіть, що вам сьогодні найбільше сподобалося на занятті? Мені дуже приємно це чути.
А я запам'ятав красиве побажання світлої днини. А мені сподобалось, як ми складали речення.
Сьогодні ми дізналися так багато чарівних слів. Заняття закінчується, і щоб ви їх не забули, давайте всі нові слова, які ми сьогодні вивчили, покладемо до нашої чарівної скарбнички знань. Тож які слова ми туди покладемо? Пригадали? Будь ласка, спасибі, до зустрічі, вибач, світлої днини. Які ж ви всі уважні, ви все-все запам'ятали.
Нам уже час прощатися. Бувайте здорові, друзі! До зустрічі!
Дякую вам, друзі, за це чудове заняття. Ви були дуже старанні. Бувайте здорові! До нових зустрічей!